Ми благословляємо зараз нашу землю, нашу країну, осяяну сонцем правди, овіяну вітром змін, іменем Ісуса Христа, силою Твоєю, силою, яка воскресила Христа із мертвих. Отче, ми благословляємо цією силою нашу землю. Ми благословляємо церкву України. І, Боже, ми дякуємо Тобі, що через Твоїх людей Твоя слава, Твій мир, Твоя святість і сила, Твоя охорона просто зараз випромінюється над нашою землею. Боже, ми просто зараз дякуємо Тобі, що Твої жнива продовжуються. Жнива в серцях людей там, де передові. Твої жнива, Твоє насіння слова просто зараз піднімається в їхніх серцях. Вони об'єднуються з Тобою. І вони з Тобою на зв'язку. Ми віримо в це. Тисячі українців просто зараз, під час війни, поєднуються з Тобою, переходять із темряви в світло Боже. В ім'я Ісуса. Ми бачимо це. Ми віримо в це. І тому прапор любові ми підіймаємо. Ім'я Господнє ми прославляємо. Тобі довіряємо, що скорочуються ці дні через Твої жнива. В ім'я останніх жнив і останнього часу. І ось ми перед Тобою, щоб кожен з нас зайняв своє місце, щоб кожен з нас був знайдений вірним в тому, що ти хочеш творити, так, посеред війни, посеред потрясінь, але ти хочеш прославлятися, творити, проявляти свою силу і славу і тут, і там. Ось ми, Отче. Ось ми, Отче. Давайте, друзі, нехай серця співають. Знайте, сила, яка воскресила Христа із мертвих, сьогодні, як ніколи, потребується в Україні. І ця сила не десь там. Вона в тобі і в мені. Ми зібралися сьогодні. Нас тут декілька десятків, будуть тисячі онлайн. Ми тут зібралися, щоб цю силу звільнити із наших духів. Зробіть це разом з нами, будь ласка, друзі. Я всім серцем вірю. Коли ми це робимо в послушанні, це змінює атмосферу. Алілуя! Алілуя!